Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio UA Chicago продовжується. Це наша вечірня студія. Сьогодні п'ятниця. І з нами Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської Auto Park Imports, автор подкасту «Auto Guru», який зараз розпочинається. Андрій, вітаю.
Доброго вечора, шановна студія, доброго вечора, шановні слухачі і глядачі. Дмитро, хочу на секундочку відволіктися від нашої передачі від автомобілів.
Весь час твій. Дуже прошу.
<laughs> Дуже дякую. Хочу скористатися своїм, як то говориться, робочим становищем, що маю доступ до мікрофона, і поздоровити свою дружину і, можна сказати, себе. У нас сьогодні 16 років, як ми одружилися. Хочу їй подякувати своїй коханій Оленці, що вона зі мною 16 років, як в церкві говорили, в горі і в радості. Дякую.
Та чекай, Андрій, то така подія, ми не були готові, то ви якусь пісню зараз пасували ви поставити, та вже про авто якось не хочеться говорити. Давай про ваше весілля.
Ну, я тому, знаєш, так тобі не хотів нічого говорити, бо я знав, ти зараз то затягнеш.
Ого.
<laughs> Але хотів все ж таки подякувати своїй дружині. Маю дуже прекрасну дружину, яка дійсно в повному розумінні слова зі мною в кожній моїй дії, в кожному начинанні. Вона завжди мене підтримує, за що я їй дуже вдячний.
Клас. Ну, ми так само щиро вітаємо від всієї редакції команди Radio UA Chicago і дуже чекаємо запрошення на ваше вже золоте весілля.
Обов'язково.
<laughs> Будемо раді погуляти і обов'язково по закінченню нашої розмови поставимо гарну пісеньку для вас. А тепер давай до нашої передачі, до свого буденного, до робочого.
Так, вертаємося до авто. До робочого, так.
Про що сьогодні говоримо? Яка тема?
Сьогодні ми поговоримо про види title ів. Ми дуже багато людей знає, що є clean title, іменно ті, що довше живуть в Америці. Ці люди, які нові приїхали, вони не розуміють, тому що в Україні немає такого взагалі розуміння, як там якийсь там clean title, не clean title. У нас є розуміння, машина була бита, не була бита і як сильно була бита.
Угу.
В Америці це все різниця title ами. І це не просто там на око робиться або ще щось. І ми зараз пояснимо, як система працює, що таке clean title, що таке salvage certificate і що таке rebuilt title. І як від clean машина може зупинитися з rebuilt title.
Ну,
Чому і як це відбувається.
для початку такий невеличкий офтоп, тобто машину мати, тримати і нею користуватися без title а неможливо, правильно?
Title – це є право власності на автомобіль.
Без нього, якщо тебе зупинить десь поліція на дорозі, проблеми будуть, так?
Ну, ти title, коли ти купляєш машину, якщо ти машину береш в позичку, тобто на сплату, як у нас тут говориться так, в title прописується lien holder. Lien holder – це ця людина, банк, організація, фінансова організація, яка вам дала гроші на покупівлю цієї машини. І вони вписуються як lien holder. Це є, можна сказати, такий скритий власник автомобіля до того часу, поки ви не виплатите це авто. Title з самого початку йде, і це, звичайно ж, ви купляєте нову машину, почнемо з нової, це, звичайно ж, clean title, і інакше він не може бути.
Цей title йде в банк або фінансову організацію, або до людини, яка вам дала ці гроші, до того часу, поки ви не сплатите це авто. Коли ви сплачуєте авто, lien holder по закону виписує себе з правовласників на автомобіль і передає повну власність вам. Це все стається автоматично, вам нічого не потрібно робити. Title автоматично до вас після того, як ви сплатите, залежно від банку або фінансової організації, title прийде до вас від там 30 до 90 днів максимум. Якщо ви за 90 днів його не отримали, скоріше всього, що він десь загубився або неправильно була зроблена якась паперова робота, тоді ви звертаєтеся вже в банк. Але на практиці десь приблизно в такий період часу ви получите свій title на руки. Ми це говоримо про чистий title.
Так.
Чистий title – це означає, що машина не була в ніяких ДТП, тобто не була в accident і. Отут і люди дуже багато мене питаються, що приходять купляти машину, так як ми продаємо автомобілі. Вони питаються: о, ця машина була в ДТП, тобто пише на Carfax, що в неї був accident, значить, вона вже все, не чистий title, вона rebuilt. Ні, неправильно. Якщо машина була в ДТП, вона так же само може мати далі clean title. Як працює система і як працює в загальному закон? Як визначати оце? Якщо машина попала в ДТП, і ви за свої гроші, допустимо, машина попала в ДТП і вона коштує там 20 тисяч доларів, і ремонт буде коштувати 20 тисяч доларів, але ви робили це за свої гроші, там так і лишиться clean title, там держава про це навіть не буде знати, ніхто нічого не знає, лишається все як було. Но якщо ви застраховані, і ви звертаєтеся в свою страхову агенцію, щоб відремонтувати ваш автомобіль, і беремо за познак 20 тисяч доларів. І якщо машина коштує 20 тисяч доларів, і приїжджає страховий adjuster, оцінює ремонт в 75% або більше від вартості автомобіля, цей автомобіль по закону стає rebuilt ом. Хочете ви це, не хочете ви це, ви хочете тримати свій автомобіль, не хочете, неможливо. Insurer, страхова агенція повинна по закону вам виплатити вартість цього автомобіля і забрати ваш автомобіль для того, щоб продати його на спеціальному auction і, там, де биті машини. Забирається чистий title, присуджується, що називається Salvage Certificate. Що таке Salvage Certificate? Це такий перехідний між clean title і rebuilt title. Salvage Certificate, коли машині присуджується, цю машину можна продати на auction і, але її можна продати тільки з license body shop, який має право відновити цю машину, або якомусь там junkyard у, який її розбере і продасть її на запчастини. Salvage Certificate не може купити, допустимо, ділерська такі, як ми, які не мають license а на відбудівлю автомобіля, тому що з Salvage Certificate машину не можна зареєструвати. Тобто, покроково, щоб вас не заплутати. Ви попали в аварію, приходить страхова, якщо ремонт 50%, вони вам дають гроші на ремонт, у вас залишається clean title.
Андрій, на секунду. Я чув, що якщо 50% і більше, це вже є total loss.
Ні, 75 і більше.
Ні. 75, окей.
В штаті Illinois 75 і більше.
Зрозумів.
Якщо до 75, Вам дають гроші на ремонт, ваш автомобіль ремонтується, і у вас далі лишається clean title. Так, у вас буде позначка на Carfax, що машина була в аварії, була в ДТП. Але Carfax так пише, якщо у вас там на 1000 доларів був ремонт, так же само буде писати, що є accident. А чи був на 5, чи там на 7, чи на 10, допустимо, навіть на 12, але машина 20. У вас залишається далі clean title, ви ремонтуєте машину, далі їздите, просто що ця машина була в ДТП. Якщо 75% і більше, страхова повинна забрати. Ви говорите: "Ой, я не хочу віддавати свій автомобіль, він мені подобається". Це неможливо. Тобто страхова повинна його забрати і віддати вам гроші, скільки цей автомобіль на сьогоднішній день вартий на ринку, на сьогоднішній. Не скільки ви за нього заплатили, не скільки ви хочете, а скільки він вартий на сьогоднішній день на ринку. Часами буває, що клієнт навіть виграє, тому що він купив дешевше, а автомобіль не сильно впав в ціні, і так вийшло, що ви вигідно страховій продали. Буває навборот, що клієнт купляв машину, не дав взагалі ніякого завдатка, купляв машину за 20 тисяч, плюс там було оформлення 2-3 тисячі, плюс там ще щось, плюс він якусь там extended гарантію добрав, і він в автомобілі сидить на даний момент 25, за півроку він її розбиває, страхова каже: "Ну, шановний, машина коштує 18, ми тобі даємо 18", тобто вони забирають цей, а тобі далі з банком треба розраховуватися на цю різницю.
Тобто, Андрій, дивись, якщо до 75% дають тобі гроші, машину ремонтують, машина лишається, і далі title так само буде clean.
Так само clean.
Просто буде позначка на Carfax.
В більшості випадків, часами навіть і нема. Це залежить від страхової, чи вона подала на Carfax, чи не подала.
Окей. А добре, якщо більше ніж 75%, тоді забирають ту машину.
В більшості так. Видають тобі гроші, наскільки вона варта на сьогоднішній день.
Угу.
Clean title руйнується, він просто, його більше немає.
Є той сертифікат salvage.
Відпринтовується salvage certificate, що немає під собою ніякої юридичної права, що машина була оформлена. Вона має це тільки право для того, що вона була перепродана між спеціальними організаціями, body shop ами, junkyard ами і тому більше подібне, що вони є власниками, але вони не можуть її зареєструвати до того часу, поки вони або не відновлять її, тобто, коли вони її відновляють, що вони роблять? Тобто вони її ремонтують. В штаті Illinois після цього, як body shop купив з salvage certificate, відремонтував цю машину, привів її в нормальний стан, він має пройти два inspection а, це state inspection. Один є State Police, там ти приходиш і доказуєш, що ти використав запчастини, які не краджені, що там маєш receipt и на ці запчастини і тому більше подібне. Коли ти прийшов в State Police, тоді ти проходиш Department of Transportation, що ця машина відновлена правильно, і вона не несе загрозу окружаючим, коли вона знову вернеться на дороги. Тобто, що вона зроблена правильно. Коли ти пройшов цих два inspection а, і вони пройшли успішно, тоді штат забирає цей salvage certificate і видає тобі, що називається вже rebuilt title.
І тоді вже, коли ти маєш rebuilt title, бо він знову вже title, але rebuilt, ти маєш право зареєструвати цей автомобіль.
Окей. І дуже багато ми бачимо, що продаються автомобілі на тому ж самому Facebook, Marketplace чи на інших там застосунках саме з Rebuilt Title. Так потрібно цього боятися чи ні? Чи можна купувати?
Я би боявся, тому що ми розуміємо, дуже багато от продавців говорять: "Та ж слухай, що там rebuilt title, я там бампер покрасив, крило поміняв".
Ну, так і пишуть. <laughs>
Але ми повинні зрозуміти, страховці невигідно списувати машину і давати їм вам гроші. Їх заставляє це закон. Тобто страхова як тільки не хоче втікнути від rebuild у, тому що це набагато їй дорожче, чим просто вам дати 10 тисяч на ремонт, а так треба вам дати там 18 тисяч за машину, забрати towing и, storage і, заплатити auction у, тобто видатків набагато більше. Тому страхова завжди старається втікнути від rebuild а, тобто не дойти до тих 75%, а тримати навіть на 74 чи 73, тільки щоб лишити її в clean title і щоб дати вам гроші на ремонт і збавитися себе головного цей. А люди, які купляють, я думаю, що там тільки бампер або там тільки крило, ви повинні зрозуміти, що ремонт підлягає, тобто якщо машина 20 тисяч, 75%, ми маємо приблизно скільки? 14 тисяч. Тобто ремонт був на 14 тисяч. Не може покраска бампера і одного крила коштувати 14 тисяч доларів. Не може. Тому rebuild и, як правило, були досить розбиті на досить велику суму по відношенні до своєї вартості. Можемо сказати друге, якщо ваш автомобіль коштує, не знаю, 4 тисячі доларів, і ви навіть його зареєстрували на full coverage, так, тоді да, тоді може бути невелике пошкодження, тому що, щоб цей автомобіль пішов в rebuild, якщо він коштує 4 тисячі, нам потрібно просто 2700 на ремонт. А якщо ми говоримо, це старе Audi, там, але це А8, це може бути дві фари, і це вже total. Але це дуже маленька рідкість на таких дешевих машинах, що люди мають двосторонні страховки, що далі дотримуються. І це тільки про старі машини. Якщо ми говоримо про нові машини, які коштують 20-30 тисяч, ви повинні розуміти, Rebuilt Title – це означає, що 75% цієї машини було відновлено.
Угу.
Це є досить і досить серйозні речі. Так що не ведіться, як то говориться у нас в народі, на ці речі, що тут та мене там поцарапали або ще щось там, і я це відновив.
Андрій, питання.
Практично такого не буває.
Ви взагалі маєте машини з Rebuilt Title?
Ні.
Взагалі, ні одної?
Ні, ні. У нас машин, навіть якщо був accident більше, допустимо, там 1000 доларів, ми вже такі машини не купляємо.
Окей.
Тобто для нас це досить важливо. Ви як ви на нас вебсайт, відкрити Carfax, може писати у нас на Carfax, писати minor damage. Що означає minor damage? Це 500 доларів і менше. Прямо на Carfax пише, це usually a dent or a scratch.
Окей. Тобто ми розібрали такі два основні види title у: це Clean Title і Rebuilt Title. Є ще які?
І посередині ми говорили про salvage, але це certificate, це не title, ви не можете зареєструвати.
Salvage. Це прохідне, так.
Так, тут ще одне хочу підкреслити. Так як я сказав, що автомобілі Insurer по закону зобов'язана забрати, якщо там 75% і більше, і ви не маєте права відмовитися. Є одне але. Якщо машина старша 10 років, це прописано в законі, якщо машина старша 10 років, тоді вам надається право викупу. Тобто страховка приходить, каже, ваша машина, скажімо, ну, тепер машина старша, то, скажімо, 10 тисяч, ремонт 8 тисяч, тобто більше ніж 75%. Ми оцінюємо вашу машину, там, не знаю, в 7 тисяч, але якщо ви хочете її лишити, дайте нам там 3-4 тисячі, і ви собі її залишаєте, а ми даємо вам тільки частину грошей, а не повністю вартість автомобіля. Це тільки ті автомобілі, які 10 років і старші. Автомобілі, які 10 років і молодші, нема виходу, ви повинні віддати, і страховка повинна забрати, це закон, його обійти неможливо в штаті Illinois.
Ну, так багато за title я навіть не знав в своєму житті, <laughs> що такі є різні моменти, нюанси. Я думаю, це дуже цікаво для багатьох наших слухачів, глядачів. Ну, а загалом, якщо підсумовувати вже нашу розмову, бо маємо 4 хвилини, які би ти дав поради нашим людям, що точно робити, що не робити, на що увагу звертати, на що не звертати?
От що саме головне, деколи ми бачимо, що і це дійсно було, є такі ділки, як я їх називаю, що в народі, як говориться, відмивають title и. Що вони роблять?
І таке є, ого.
Так. Що вони роблять? Вони просто беруть, допустимо, у них є rebuilt title від штату Illinois. І вони їдуть там по пару штатах і переформлюють його там. Там переформили, там переформили, там переформили. І в процесі якийсь там один з clerk ів не ту кнопочку нажав, і вони вже приблизно знають, в яких штатах там досить неуважні, або там не дивляться, не розуміють штати Illinois, де іменно rebuild. А там просто, ну, там той секретар, який робив, він кнопку не нажав, що це є rebuilt title. І йому вже віддають там штата Мічиган clean title, хоча це був rebuild в штаті Illinois. Він вертається в штат Illinois, типу, от я продаю машину, у мене clean title. Не дивіться на title, тому що я кажу, такі ділки вас можуть обманути. Дивіться на Carfax. Неважно, як би він там відмивав по других штатах, пробував там щось зробити, на Carfax це завжди залишиться rebuild. І буде писати, що в такому і такому штаті ця машина була rebuild. Хоча там внизу буде писати, що штат Мічиган видав clean title, але ви будете прекрасно знати, що це вже відмивання title а, а в штаті Illinois ця машина дійсно була rebuild і була 75% до відновлення від вартості машини.
Я так розумію, таких схем є багато різних. Та...
Звичайно, слухай, люди, ну, кожен ділки, як я їх називаю, нечисті на руку, вони будуть продумувати різні схеми, щоб заробити більше. І, розумієш, для них це як? Вони продають як, типу, як приватний власник. Вони тебе там обманули, забрали гроші, все, ти їх більше не бачиш, в них немає ніякої головної болі, ти їх не знайдеш.
Ну, це прям, я не знаю, це дуже складно все. Я думаю, що варто, напевно, до спеціалістів більше звертатися, щоб вони допомогли, бо самому можна легко потрапити.
Як я завжди повторював перед тим, дуже важливо, щоб ви зробили pre-sale inspection. Допустимо, компанія «Автопарк» надає це за $118, це провірка на Carfax, сам Carfax коштує $40, комп'ютерна діагностика, повністю перевірка машини на покраску, на механіку. Вам перевірять це, пояснять це і скажуть, чи ви в халепі, чи ви в добрих руках.
Скажи, будь ласка, ти знаєш, от, можливо, у якомусь відсотковому співвідношенні людей, які купують машини в дилерів або десь в офіційних магазинах, так, і тих людей, які купують на вулиці, там біля заправки, домовилися, зустрілися між собою. Є якесь відсоткове співвідношення, чого більше, чого менше?
Ну, в мене було, допустимо, я не знаю, може, десь чуть-чуть більше місяця до мене звернувся українець. Він, ну, знає, що ми займаємося автомобілями, прийшов, казав, він хоче поради, що йому робити. Він купляв автомобіль вечором, йому показали title, він подивився title цей, звірив title з VIN number ом, що все зійшлося, віддав, машина, звичайно, дешева, 3 тисячі доларів, віддав кешом і поїхав.
Та.
Коли він приїхав з title ом реєструвати машину, йому сказали, що це не настоящий title, і взагалі ця машина шукається банком, тому що вона не сплачена, і ви не зможете її зареєструвати, навіть якщо оцей дійсно був власник, дійсно він був власником, але він вас обманув, тому що він напринтував другий title і підписав, будто би він продає. Але lien holder є, який головний власник до того часу, поки ця машина не сплачена. То, що ви дали йому 3 тисячі доларів, да, ви можете потім нанімати адвоката, судитися, піти на нього написати поліцейський рапорт. Але це все буде потім. І це займе дуже багато часу, щоб доказати, що ви праві. Вам треба взяти адвоката, сам ви це не зробите. І це от за 3 тисячі доларів потім потратити 5, чи вернути 3, і дуже багато людей думають, так, куди 5, тих 3 забуду, та й все. І рухаються далі.
Так і є.
І от такі от ці мілкі ділки, як я їх називаю, вони з цього живуть, бо вони знають, що вам вигідніше позабути про 2-3 тисячі доларів, чим зробити півроку собі там головної болі і стратити або так же само, або навіть більше. І ці люди на цьому промишляють.
Скупий платить двічі. Моя бабця була права. <laughs> Андрій, дякую за таку тему цікаву. Говорили сьогодні ми про title и, про clean title, про rebuilt title, про перехідний цей сертифікат, salvage title. Насправді для мене було мега цікаво, сподіваюся, так само і для вас. І, друзі, знову ж таки хочу нагадати, що сьогодні велика подія в житті Андрія. Він з дружиною була 16 років тому назад і до цих пір є, тому ми щиро вітаємо дружину Андрія і Андрія самого з цією подією.
Була 16 років тому назад.
Ну і наступна музична композиція буде саме для них. Дякую, що завітав, Андрій.
Дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.